Доброго всім здоров'я! Сьогодні 30 серпня. Хочу показати і розказати про такий гібрид, який називається Passiflora Elizabeth. Гібрид Пасіфлори Phoenicea та Інкарнати. Phoenicea, вона така схожа на Алату. Важко розрізнити їх там. Ну, вони мають великі квітки і такі видовжені, грушеподібні жовті плоди. Значить, ця пасіфлора, вона більше успадкувала в собі гени не інкарнати, а тропічної пасіфлори, фонісцеї. Через те вона не витримує низькі температури. По літературі вказують, що мінімальна температура 8, критично мінімальна 5, а взагалі витримує десь так, щоб загинути десь біля плюс 2. Тому у мене вона росте в горшку, і я її буду заносити в тепле приміщення, коли температури нічні будуть падати нижче, ну, 10 і нижче, плюс 10 і нижче. От. Хотів показати, яка в неї квітка в порівнянні з інкарнатою, наприклад. Ось інкарната. Така різниця. Така опушена, дуже красива, дуже сильно пахне. Суміш ванілі з гвоздикою чи корицею, щось таке. Така пряний такий аромат у неї. От, зараз покажу порівняння. Кавалерська зірка. Кавалерська зірка, а солодкий сон, квітка трошечки менша, ніж ця. Ну, тобто квітка десь 12 і більше сантиметрів у Елізабет. Дуже такі потужні в неї ці приймочки маточок. Пилку, на жаль, щось я не можу на ній зловити ніяк. Він або його бджоли крадуть постійно, або він висихає, або його взагалі там немає. А запилюю її я сумішю пилку від інкарнат різних і від церулеї. Ну, коли який є. От. Є в мене також ще знизу плоди, ті, які раніше. Фокус не працює.
Я збираю пилок в отакі скляні пляшечки. Це від акваріумних тестерів. Ну, Селенка колись таких продавалася. Затикаю ваткою, набираю сюди пильник і ставлю в холодильник. Або отакі ємкості від суші. Тут соус був. От. Хороші такі штучки. Вони дешеві, їх можна окремо купити. От, набираю і у холодильнику, от в такому варіанті з ваткою, може зберігатися до тижня пилок, який буде живим. От. Потім я цей пилок набираю на кісточку, який мені потрібен, і хожу опилюю. От набираю з інкарнат, з різних. Ось сьогодні інкарнати цвітуть. От, беру ці пильники, збираю із церулеї і запилюю Елізабет. Отак. І зав'язуються плоди. Плодів я не куштував ще, вони в мене, ця рослина в мене перший рік. От. Тільки буду пробувати. Чекаю, коли достигне. Так, якщо будуть якісь питання, пишіть у коментарі, буду з радістю відповідати. Всім гарного дня. До зустрічі.